Вирішує нагальні питання підприємства, заключає договори, є депутаткою Лозівської міської ради та членкинею наглядової ради Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Інна Ткачук, директорка з економіки телерадіокомпанії «Вектор». Пані Інна розповідає, в ніч на двадцять четверте лютого двадцять другого року була в потязі, їхала до Львова на галузеву конференцію, яка повинна була проходити протягом трьох днів. Тоді про те, що почалася повномасштабна війна, дізналася від рідних.
Подзвонили мої рідні, мама подзвонила і сестра, які почули звуки вибухів. І таке було почуття доволі цікаве, незрозуміло, що було робити. Чи виходити з потяга на якійсь найближчій станції і вертатись назад, чи їхати далі вперед у відрядження. Ну, так як зупинок не було вже до Львова, то вийшла я у Львові, і перших декілька днів повномасштабного вторгнення я була у Львові з колегами, які точно так, як і я, приїхали на цю конференцію. Всі були дуже розгублені, не розуміли, що робити, були представники наших інтернет-провайдерів з різних міст України. І були а, з Донецького регіону, і з західних регіонів, і з Києва. І оце був, мабуть, такий самий незрозумілий, непевний час, коли було незрозуміло, як, куди далі рухатись. І через там декілька днів, через два дні я повернулася назад у місто. Дорога назад була дуже цікава, тому що більшість поїздів рухались в сторону Львова і кордону. Дуже багато людей, які виїжджали, бачила на вокзалі сцени, коли люди тікали, приїжджали зі Сходу і очікували оці безкоштовні потяги, які йшли до Польщі і далі. Я поверталась довго, тому що було дуже ускладнений рух потягів саме в сторону Сходу.
Більше ніж за два з половиною роки повномасштабного вторгнення Інна Ткачук зустрілася з багатьма викликами воєнного часу, які разом з колективом свого підприємства намагалася вирішувати якомога швидше. Жінка розповідає, якими були перші місяці роботи та як тоді долали труднощі.
Перші дні, як ви знаєте, Всі були ще такі розгублені і незрозуміло було, куди рухатись далі. Тому ми всі виконували ті функції, які було потрібно виконати на зараз. Потрібно було, щоб послуга не припиняла функціонувати, потрібно було згуртуватись, і що ми саме й робили. Потім постали, почали поставати питання з горючим, з бензином почались перебої, запасались матеріалами, які були необхідні у разі ушкодження мережі. Робили ми запаси, екстрено робили. Це також було доволі складно, тому що не всі компанії вже працювали, Київ вже не працював. Постачальники працювали вже хтось із заходу, хтось із місцевих постачальників допоміг. І так продовжували працювати. Основна проблема як тоді, так і зараз, це була зберегти людей, бо колектив, кадри, працівники – це основний скарб, основна рушійна сила підприємства. Тому тоді було складно зберегти і працівників на місці, і хлопців, щоб, які могли виконувати певні роботи, і жінки, які почали турбуватись про життя своїх дітей, про своє життя. Дехто почав виїжджати. Дуже був складний момент, як ви пам'ятаєте, коли була оголошена евакуація в місті, і тоді люди почали їхати, масово відключали послуги, кидали все своє майно, виїжджали. Так у нас також і працівники деякі виїжджали. Був момент, коли у нас залишилось шість працівників на підприємстві, і ці шестеро героїчних хлопців і одна жінка, <laughs> і витягли на той момент і надання послуг, і обслуговування, і сплату нагальних платежів. Це був найбільш важкий момент для нас. Але завдяки Збройним силам України було відвернуто загрозу від нашого міста на той період, на той час. І люди поступово почали повертатись. Це було дуже радісно, коли приїжджали працівники, дівчата, хлопці, коли приходили на роботу. Всі були дуже раді бачити один одного.
Сама ж пані Інна займає активну позицію по життю. Вона не тільки є однією із керівників місцевої телерадіокомпанії, але й у самому підприємстві на неї покладено багато завдань. Заключає договори, проводить ділові зустрічі з партнерами, бере участь у різних конференціях та семінарах для вдосконалення роботи свого підприємства. Та як депутатка міської ради спілкується з людьми та намагається вирішувати питання, з якими до неї звертаються.
Так як підприємство у нас невелике, то кожен співробітник, включає мене, повинен для того, щоб ми функціонували систематично, якісно і прибутково, кожен працівник, хоче не хоче, ну, приходиться виконувати низку а, різноманітних завдань. Ну, так само і мені. Я багато спілкуюсь з нашими колегами, багато а, часу займає, мого часу займає укладання договорів, як для кабельного телебачення, тобто з правовласниками спілкуємося постійно для того, щоб наповнювати мережу цікавими каналами, не тільки українськими, але і міжнародними. Хочу сказати, що на початку вторгнення дуже багато наших партнерів, визнаючи те, що ми знаходимося на сході України, пішли нам на зустріч, було багато допомоги, було багато розуміння, по-перше, від партнерів, які знаходяться за кордоном, про складність нашої роботи, і вони, ну, багато нам допомагали, особливо на початку. У нас велика робота проводиться по організації роботи з абонентами, організація роботи з, не тільки з, кан-, з правовласниками каналів, а й з постачальниками обладнання. Велика робота законодавча. Наше підприємство входить до Асоціації правовласників та постачальників контенту. І на базі асоціації створено декілька бюро, декілька бюро, і одне з бюро по очолюю я. Ми займаємося проблемами телерадіомовлення в цьому бюро. Також я входжу ще до наглядової ради при такій структурі, як Держспецзв'язок. На сьогоднішній день ми так і працюємо тим же складом. Багато хто також, ну це так страшно, є люди, які, хлопці, чоловіки, які пішли з життя з наглядової ради. Хтось захищає нашу Україну. Однак наглядова рада продовжує працювати, ми збираємося і вирішуємо питання, які стосуються саме сфери інтересів наглядової ради. Під час великомасштабного вторгнення я стала ще депутатом Лозівської міської ради і стикнулася з великою кількістю інформації, яка раніше була не так мені, проходила трошки осторонь, а тепер приходиться приймати участь у багатьох процесах в житті міста. Це дуже цікаво, інколи дуже емоційно, але це дуже такий досвід. Мешканці, які приходять в офіси, з якими ми розмовляємо і вирішуємо, намагаємося вирішити ті питання чи проблеми, з якими вони приходять.
З перших днів повномасштабного вторгнення зібрати себе докупи, зосередитися на завданнях, які потрібно було вирішувати, допомогли саме робота та улюблене місто, розповідає жінка.
Я для себе в той момент, мабуть, зрозуміла, що я їхати нікуди не буду. Чому? Бо я люблю свою країну, люблю місто, в якому живу. Я зрозуміла, що я, ну, не бачу себе в іншому місці. Для того ж, плюс, ну, велика відповідальність лежить на кожному з нас не тільки за своїх близьких, які, безумовно, потребують нашої підтримки, але і на роботі за колектив. Тому що якщо розслабляється керівництво і втрачає оптимізм, втрачає бачення майбутнього, то це відразу відчувають всі, хто працює на підприємстві, і тоді вже неможливо, підприємство вже не буде працювати як єдиний механізм. І тому хочеш ти чи не хочеш, розслаблятись можна вдома, а на під-, коли ти прийшов на роботу, то треба згрупуватись і приймати рішення, які, ну, по-перше, робота організує. Мабуть, якби не робота, мені було б, мабуть, важче, тому що робота потребувала вирішення нагальних питань, які потрібно вирішити сьогодні, зараз, в цю секунду, хвилину, в цю годину. І а, так як за вирішенням цих питань проходив один день, інший день, і поступово прийшло розуміння, що планувати неможливо. Було дуже складно в перший час, мабуть, перший, особливо там рік, мабуть, що неможливо спланувати щось на місяць, на, та який місяць, на тиждень, на, там, на декілька днів, бо ти не розумів, що буде завтра. І сьогодні складно планувати, дуже складно планувати. Ми кожен день отримуємо нові виклики, пов'язані з військовим станом, пов'язані з, зі зміною законодавства, пов'язані із загальною напругою всього суспільства, яка передається кожному один від одного.
Крім роботи, Інну надихають та надають енергію читання художньої та наукової літератури, прогулянки зі своєю домашньою улюбленицею собачкою, а ввечері інколи відволікає від насиченого робочого дня та новин з фронту арт-терапія. Також надає сил спілкування з подругами. Але на сьогодні у Інни, як і у всіх українців, одна мрія – про мир і перемогу.
Всі ми мріємо про одне, про мирне життя, про щасливе, мирне життя.
в рідній країні. Дуже хочеться, щоб наша країна стала на ноги. Колись, коли я навчалась у школі, мені здавалось, що коли я буду дорослою, то ми вже будемо жити в якійсь такій ідеальній країні, яка буде процвітати. Мені здавалося, що ми будемо, ну, просто, я не знаю, передовою країною. Мені здавалося, що у нас є для цього все в державі. Якраз тоді там у нас була реформа освіти, під яку ми попадали, я попадала, потім там вже моя сестра менша попадала і вже під іншу реформу освіти. Ми постійно жили в реформах, в реформуванні фінансового середовища. Все це дуже цікаво. І мені завжди здавалося, що майбутнє наше світле і прекрасне. Ну, як виявилося, що світле і прекрасне майбутнє може рухнути в одну хвилину. От, ну, все одно, я думаю, що ми пройдемо ці складні шляхи. Розумію, що з завершенням війни у нас будуть ще складні часи, і, мабуть, вони будуть ще складніші, ніж зараз, тому що у нас буде дуже багато викликів. Я це бачу по роботі, я це бачу по стану економіки держави, міста, по стану законодавства, яке у нас на сьогодні, і як економіст, у мене ще юридична освіта, і я бачу, наскільки нам буде важко, тому що є певні виклики, які потрібно буде вирішити не в один момент, а на протязі, там, я думаю, десятиріччя для це підуть, для того, щоб ми стали на ноги. Але вірю, що ми з цим всім справимося, що ми вистоїмо, що ми розумні, працьовиті українці, які хочуть жити щасливим життям у розвинутій країні. Тому це, ця мрія, думка дає мені сили працювати і вірити кожного дня в найкраще.